Друзі, усім привіт! Подивіться, які у нас є два міганчика в наявності. Четвертий 17-го року, він, до речі, на Full LED оптиці. Не знаю, чи в них є інша оптика, але він на ледіках, на всіх ділах. І так само ще один 16-го року міганчик, двоє з 1,5 дизельними двигунами. Це такий в синьому кольорі. Зараз бігом пройдемося по комплектації. Він ще в мене не дополірований. Але ось ви можете побачити салон, комплектацію, кому цікаво. Тут буде дуже приваблива ціна. Того, хто хоче четвертий міганчик, такий є в наявності. Дзвоніть за цим номером. Також є оцей міганчик 16-го року, це 1,5 дизельний двигун. Ну, тут класний рік, класний стан, 250 пробігу. Дивіться, які диски, стан дисків. Ось така машинка по салончику у нас. 4 стеклопідйомника, кондиціонер працює, все працює. Реально в гарному стані. І ще й гарний колір. Дивіться, ось вона у нас з фаркопчиком. Ось такий третій міган, такий четвертий міган. І ще давайте я вам покажу наші нові поставочки машин. Це Golf 6 2011 року. Як бачите, він у нас сам паркується. Ціна такого авто буде в районі 7900 доларів, тому що тут гарний стан та комплектація і пробіг. Передні, задні партроніки, там на підігрівах, на клімат-контролі. Реально гарна комплектація. 1.4 TSI, соховський мотор 90 кВт. І ще один також 1.4 TSI, 90 кВт, соховський мотор. Дзвоніть по цьому номеру і будемо з вами домовлятись. Ціна на це авто у нас 5900. Дивіться, тут така комплектація. Два авто тільки пригнаних, ще не були в хімчистці. До речі, і всі авто, ще показав, всі на дисках, не на ковпаках. Також бонус. Ось дивіться, тут також диски гарні. Ще ці автівки я готовлю. Вони ще у мене не повністю готові. Буду мити, хімчистити, як то будь-яка машина, яка тільки приїхала. Ця вже готова в мене до показу 8900 доларів. За Міган 3 16-го року. Рестайлінгова морда. Шикарна ціна. Так що, поки є ще наявності, забирайте, ніяких нюансів по машині взагалі немає. Так само тут у мене ціна буде з орієнтовно до 11 тисяч доларів за четвертий Міган. Вам не почулось, да, тут пробігу 200 з копійками, там під 260, але ну, це оригінальний пробіг. Ми його не цураємося, це невеликий пробіг, хто шарить для 1,5 дизель. Ну і ціна відповідна. Того ось такі 4 машинки в мене в скорому часі будуть в продажі.
Ну, це вже в продажі, але ще не просто до кінця готові. Також ще там готуємо зараз всі авто, які замовляли клієнти. Майте на увазі, всі готуються, всі детейлінг, велика черга, поліровка, хімчистка. Того, якщо я нічого не кажу, то поки вони готуються. Ось такі міганчики, такі гольфіки. Ще вчорашнє відео, там ще є багато авто в наявності. Гольф 6 дизельний є ще також. Тауран, Mitsubishi Outlander, Grand Scenic 2, Grand Scenic 3, Босешний. Є багато автівок, так що кому що треба, звертайтесь. Всім гарного дня, до побачення.